Вітаю! Сьогодні з вами прогуляємося. Контент буде не пов'язаний з моєю роботою, моїми песиками. Сьогоднішній контент зніму спеціально, щоб пояснити, як живеться, коли ти на інвалідному візку. Значить, предісторія така. Так як я маю інвалідність першої групи, я маю кожні три роки оновлювати карту реабілітації. А це, ну, як то кажуть, як додаток до інвалідності, де вказується, на що я маю право, тобто, ну, на які е, методи реабілітації, чи взагалі на реабілітацію. Господи, які тут взагалі нічого не розумію. Угу. Трошки покажу мій шлях. Головне не застрягти та не перевернутися. Це просто жах жахливіший. Так от, продовжу вам розповідати. Получається, що в цій карті реабілітації пишеться все, на що я маю право. От так як я десятого жовтня поламала дуже серйозну ногу і потребую реабілітації в реабілітаційному центрі, то мене не прийме ні один реабілітаційний центр, якщо не буде там написано, що я цього дійсно потребую, що я на це маю право. Так от, документи я подала, щоб ви розуміли, півтора року назад, у двадцять третьому році. Зараз вам покажу щось знов. Значить, дивіться, мій шлях. Ось я на візку. І ось тротуар.
Ну, я тут не проїду, я перевернусь. І що мені потрібно зробити? Мені потрібно вийти на проїжджу частину, їхати і сподіватися, що мене ой, не переїдуть. Ось. Я то, звісно, виїхала, але я не впевнена, що я там пройду. Візок повністю перевертається. Бачите, дуже страшно по дорозі йти. Так от, півтора роки тому я подала всі документи, пройшла всі медкомісії для того, щоб отримати цю карту реабілітації. Змінилися якісь там нові плани, закони, нове всяке. Я зламалася, тобто перелом був, лежала півроку. Намагалися зробити це якось в домашніх умовах, цю медкомісію МСЕКовську. І що б ви думали, в конечному результаті, так, я, мабуть, зроблю, як це зробити, треба десь тікати з дороги. Страшно, що капець. А, в общем, шість разів робили ці документи, цю МСЕК комісію. І шість разів а, постійно були помилки. Але розумієте, в чому справа? Коли я лежача вдома, і за мене йде стороння людина, то оформляти. По-перше, вони відносяться по-свинськи. Сама медкомісія. Ну, типу, ви нічого не розумієте, сидіть там і мовчіть. По-друге, вони аргументують все тим, що це їхній комп'ютер дає збій. Тому отакі там відповіді неправильні. Ось. Ну і сьогодні ця комісія засідає. Сьогодні, як ви бачите, сонечко. Мені потрібен реабілітаційний центр. Я вже добираюся на візку В поліклініку для того, щоб нарешті дооформити цю справку. Тому буду вам знімати. Я не знаю, чи вам це взагалі цікаво, але я знімаю. Зараз доберуся до сходів, буду вам показувати. Так, тепер я намагаюся попасти всередину. На кнопочку жала, жала. Ой, ніхто мені нічого не відповідає. Але написано, що будують безбар'єрний рух. Ну що, спробуємо ще раз понажимати кнопочку. Ось є кнопочка. Потримайте, будь ласка, я спробую заїхати. Дякую. Дякую. А тут відкрито, здається. Доброго дня. Я вам жала, жала на цю кнопочку. Ой. Значить, я на четвертому поверсі з пакою документів, які я роблю півтора року, які мене посилають з кабінету в кабінет. Значить, сижу під кабінетом експертна комісія з оцінювання повсякденного функціонування особи. І вони не розуміють, що я з них хочу. В документах не вписано нічого того, що за сорок років моєї хвороби і травми написано в карточці. Чекаємо, коли зайдемо в кабінет. Так.
Смертельний номер.
Вы уже все?
Да.
Заезжайте. Чи як? Я не знаю.
Ну, мені треба тут двері притримувати, панянка притримувала.
Так, тихо. Вы еще долго, девушка? Все стоит.
Чотири пацієнти.
Я в шоке просто. Чтоб мне сказали еще раз, что я буду сидеть никогда в жизни. Э, Посокращали, а ты, дебил, сиди тут.
За три копійки.
Угу. Не, вот они себе оформили на ноль двадцать пять. А вы, лошара, сидите.
Так не.
Так, заднее сдаем.
Е, ні, ні, подождіть, ви станьте рівно, станьте рівно. Ви мені тільки кажіть, право-ліво нормально беру?
Так, тихо. Степе.
Так?
О, так, все. Все, красиво. Тихо.
Боже, а там, вибачте, га, не побачила.
Поворачивай. А ви на який?
Дякую. Фух.
На який ви? А.
Де це цей вихід? Ой, дякую.
Так.
Господи, за півтора року перший раз.
Що именно? Перший раз?
Наконець-то я зробила ці бумажки. Шосте посещення.
Це вообще.
Це додаток до карти реабілітації.
Це вообще. Стойте.
Тому що вони все время робили там помилки, поняли?
Ну, потому что им так выгодно, наверное, уродам.
Це просто...
Уроды. Просто уроды. Так, ви на цьому виїзді, да?
Да, все, я тут вже ділова колбаса.
Давай.
Дякую вам.
Та надо що.
Гарного дня.
Ой, дай Боже.
Вечора. Ну ось, я потратила вже шість вечора. Я витратила цілий день. Сама впоралася. М-м-м. Сказати, що морально виснажена? Мабуть, це не сказати нічого. Але ура, я це зробила. Всі літери перевірила. Все супер-пупер. Ось такий один маленький похід виправлення.
Виправлення просто е, помилок. Страшенно хочу їсти. Ні-ні-ні-ні-ні, пані, двісті кілограм не піднімете. А, дуже сильно хочу їсти, дуже хочу пити. Витратила цілий день, просто сидячи під кабінетом. Всі люди сердяться, возмущаються, не знаю, як буде, вибачте, на українській мові. А, здається, як зробили покращення для всіх, хто проходить цю медико-соціальну комісію, але насправді це все жахливо, просто жахливо. Сидить три вікові чоловіки, які між собою радяться, що краще написати і що зробити. Вони вже втомлені, вони часто ходять <laughs> на перерву. Чомусь роздруківка паперів проходить близько півтори до двох годин. Всі військові сидять зі знімками, замучені, но ніхто не може возмущатися, тому що ну, вони розуміють, що це їм невигодно, скажімо так, що буде тільки гірше. Тому всі змушені сидіти, терпіти, мовчати. Повітря затхле, людей велика кількість, посилають від одного кабінета до іншого. Я взагалі, коли зайшла за паперами, постукала в двері, там нікого в кабінеті не було. Ну, кабінет такий сквозний. Так що всі, хто стикаються з комісіями або паперами МСЕКу, <laughs> я вам дуже сильно всім співчуваю, тому що це називається пекло на землі, якщо чесно. Ось от тепер треба доїхати додому, бо чомусь візок мій говорить про те, що хватить сьогодні мандрувати. Розряджений вщент. Хоча я просто стояла. Всім гарного дня!